Вітаю вас, друзі! Сьогодні десяте жовтня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні знову тема про те, коли ми отримаємо військову та фінансову допомогу від Сполучених Штатів Америки на тлі дуже серйозної політичної кризи у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що там відправили відставку Маккарті, це спікер від республіканців, які категорично проти виступають допомоги Україні. Але не всі, лише радикальне крило, протрампійське його називають. І от ми знаходимося зараз в такій динамічній ситуації, що практично кожного дня настільки вона суттєво змінюється на його політичній карті, що деякі процеси від нас в принципі не залежать. Так само, як і, до прикладу, не залежить від того, що там собі думають політики Сполучених Штатів Америки, тому що близькосхідний конфлікт, а саме початок військових дій Хамасу проти Ізраїлю, суттєво змінив порядок денний і в Сполучених Штатах Америки в тому числі. Сьогодні видання The Washington Post публікує статтю, в якій говорить про те, що Білий дім зараз розглядає можливість ухвалення військового пакету допомоги, ну і фінансово, звісно, Ізраїлю разом із Україною. Чому так? Тому що республіканці, в принципі, всі практично виступають за підтримку Сполученими Штатами Америки Ізраїлю, вважають його своїм стратегічним партнером. І от зв'язування саме пакетне голосування допомоги Ізраїлю, яку він запросив вже, і е, допомоги Україні, воно має більший шанс на практичну реалізацію найближчим часом. Звісно, що цей запит не може ну, бути там проголосований прямо нині, тому що спікер Палати представників має виключне право ставити на голосування законодавчі ініціативи. А оскільки спікера немає і спікеріада може розпочатися ну, там сьогодні, в принципі, можливо завтра, то очікувати, що швидко відбудеться саме це кадрове питання в позитивному сенсі, мається на увазі ухвалення його, ну поки що розраховувати не варто. Втім, навіть самі члени Палати представників на тлі дуже серйозних терористичних дій Хамасу проти Ізраїлю говорять, що вони можуть надати тимчасове право нинішньому тимчасовому спікеру Палати представників проголосувати такий законопроект. Втім, не всі республіканці одностайно виступають за підтримку такого е, рішення, такої ініціативи, коли два пакети будуть зміщені в один, е, поміщені в один український та ізраїльський, і вони будуть проголосовані. Про суму поки мова не йдеться, йдеться про саму процедуру. Справа в тому, що деякі аналітики у Білому домі вважають, що ті, хто підтримує, до прикладу, Ізраїль, вони не підтримують Україну, і це може стати серйозним дисбалансом в ухваленні рішення, і під загрозу може потрапити, наприклад, рішення, що стосується саме ухвалення пакету для Ізраїлю, бо окремі вважають, що підтримка Ізраїлю є більш вагомішою, більш важливішою для Сполучених Штатів Америки. Це, в принципі, більше число республіканців, хоча й поміж демократів є такі в тому числі. Втім, є ще одна серйозна перепона, яка нині стоїть як для Сполучених Штатів Америки, так і для Європи. Про Європу буквально два слова в кінці. Справа в тому, що Беньямін Нетаньяху оголосив про проведення наземної операції в секторі Гази.
А звісно, що вона буде супроводжуватися великими жертвами серед цивільного населення. До прикладу, Європейський Союз активно відстоює позицію Палестини, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які відстоюють позицію саме Ізраїлю. Нині ж на тлі дуже серйозних терористичних дій Хамасу, які напряму підтримуються е, арабами, які проживають в Палестині, підтримка Європейського Союзу суттєво зменшилась. Втім, знову ж таки, всі застерігають саме Ізраїль від того, що ця наземна операція може в майбутньому накласти дуже негативний відбиток на імідж Ізраїлю і на тих, хто його, власне, підтримує. В цій частині Україна займає зараз доволі виважену позицію. Ми підтримуємо Ізраїль, але й не засуджуємо е, нині Європейський Союз, який применшив допомогу Палестині, в подальшому він її може відновити. Ну, в принципі, баланс абсолютно правильний, тому що нам потрібно орієнтуватися в тому числі на Європейський Союз, переговори про вступ до якого можуть розпочатися наприкінці цього року. Ізраїльські офіційні особи звернулися за допомогою до Вашингтону відразу після початку воєнних дій Хамасу і запросили декілька конкретних позицій. Серед таких це снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрові, які перетинаються із нашим запитом. Свого часу ми вже запитували про ці снаряди, Сполучені Штати Америки хотіли нам передати саме зі складів з Ізраїлю, але Ізраїль категорично це заперечив, ймовірно розуміючи, що війна, отака дуже терористична і велика, широкомасштабна, може невдовзі розгорнутися на їхній території. І, безумовно, це відклало, наклало відбиток на те, чи могли ми отримати в найближчому майбутньому ці снаряди, звісно, ні. Але на тлі е, зменшення запасів боєкомплектів, військової техніки на складах Сполучених Штатів Америки в різних країнах постає питання про необхідність фінансування виробництва нових і боєприпасів, і іншої техніки. Тому для Білого дому дійсно важливо зараз саме ухвалення рішення в Конгресі в конкретному фінансовому виразі. Тобто вони повинні розуміти, що є такий ось законопроект, який можна буде взяти за основу для того, щоб фінансувати подалі виробництво боєприпасів як для Ізраїлю, так і для України. Втім, на запит Ізраїлю, який я щойно сказав, в Білому домі відреагували доволі позитивно і сказали, нам взагалі не потрібно рішення Конгресу, ми і так можемо забезпечувати зараз ті потреби, які Ізраїль формує. Вони не уточнюють, які конкретно ці е, запити. Втім, вже дана команда конкретно Пентагону і Ллойду Остіну з Білого дому про те, що він цю допомогу готував. Більш точну інформацію журналісти не наводять, але це цілком конкретно окреслює ту ситуацію, що я говорив на самому початку, що незалежно від того, хоче Білий дім чи не хоче Білий дім, Конгрес може чи не може, але все-таки вимушені будуть Сполучені Штати Америки ухвалювати рішення про надання додаткової фінансової військової допомоги як Україні, так і Ізраїлю, як Ізраїлю, так і Україні, тому що це сьогодні питання міжнародного виклику для всієї зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки.
і утвердження їхньої політики поширення демократії в усьому світі. Тому, друзі, не завдячуючи, а всупереч ситуації в Близькосхідному регіоні, Україна буде все-таки її отримувати, цю допомогу. Стосовно Є С, на завершення буквально два слова. Як я сказав, Європейський Союз сьогодні згорнув програму підтримки Палестини. Ви знаєте, що араби, які проживають в секторі Гази та й загалом Палестині, впродовж уже багатьох років отримують фінансову допомогу від Європейського Союзу. Державні службовці, в принципі, фінансуються саме з бюджету Є С. І в такий спосіб опосередковано Європейський Союз фактично спонсорував терористичну організацію хамас. І нині для них це є викликом, бо таке звинувачення може до них реально прилетіти, і вже натяки такі є. Програми згорнуті. Буквально сьогодні буде відбуватися екстрене засідання міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, на які запрошені очільники М З С Ізраїлю і Палестини. Яке рішення буде за підсумками, поки що говорити зарано, бо, до прикладу, Радбез О О Н, який засідав буквально позавчора, так і не зміг ухвалити фінальної резолюції щодо загострення е, бойових дій в, е, на території Палестини та Ізраїлю. Маю на увазі сектора Гази та й загалом Палестини, в тому числі всієї, бо до цієї всієї історії доєдналися ще і бойовики із Лівану, Хезбола. Країни арабського світу займають доволі виважену нині позицію в переважній більшості. І це дуже добре, тому що це означає, що політика Сполучених Штатів Америки в частині поширення демократичних принципів навіть на мусульманські країни, вона має певний успіх. Звичайно, говорити країна мусульманська демократична – це нібито такий когнітивний дисонанс, поки що, але принаймні перші паростки вже можна відзначати позитивного зрушення в цьому сенсі. Ну, до прикладу, Єгипет закрив кордон із сектора Газу, який він має спільний. Ніхто не може там пройти. А це дуже-дуже цікавий факт. Звісно, за цим всім буду спостерігати і надалі, вас інформувати, тому, аби не пропустити найважливіше, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!